Музична школа номер 2 – один з найстаріших мистецьких закладів міста. Його звели ще у 1953-му. Наразі в школі діють 5 відділів: фортепіанний, оркестрових, народних інструментів, музично-теоретичних дисциплін та художній відділ. Найбільше бракувало вихованцям та педагогам концертного залу. Через зношеність покрівлі даху він був в аварійному стані. Нині у залі йдуть ремонтні роботи. Це один із об'єктів у великій програмі відновлення закладів культури.
Ми підтримуємо всі наші школи мистецтв. У нас 18 їх, і навчаються 6600 дітей у нас, більше тисячі дітей пільгової категорії. Тому ми все зробили, щоб вони могли в офлайн режимі працювати. Для цього ми їм побудували і укриття, і зараз робимо ремонти для того, щоб могли діти займатися. В цьому році ми от в чотирьох школах робимо ремонти. От зараз робимо такий зал в другій нашій музикальній школі.
Покрівельні роботи у школі майже завершені. Змонтовано каркас підвісної стелі з металевого профілю. Проведено підготовку до оздоблення гіпсовими молдингами.
Місто займається розвитком культури, і тільки в цьому учбовому році наші діти приймали участь в всіх конкурсах і міських, і обласних, і міжнародних. І от у нас переможців 1400, з них міжнародних у нас отримали 130 гран-прі. Це говорить про те, що підготовка наших дітей, таланти наших дітей дуже добрі.
Усі ремонтні роботи у музичній школі ведуться коштом міського бюджету.
В нашій школі навчається 305 учнів, 56 із них пільгові категорії. Саме задля їхнього розвитку та безпеки модернізується наш заклад. На ремонт даху з покрівлею з міського бюджету було виділено 4 800 мільйони гривень. У нас є укриття на 50 осіб. На даному етапі ремонт знаходиться на завершальному етапі, залишились внутрішні роботи.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.